Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Затягування Німеччиною поставок танків Україні обходиться дуже дорого. Українці платять кров'ю за нерішучість Берліна. Українська кров проливається по-справжньому. Це ціна коливань по поставкам «Леопард». Нам потрібні дії зараз, написав міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау у Twitter. Він вказав, що озброєння України під час війни з Російською Федерацією – це не якесь рядове рішення. Україна просила західних партнерів передати танки для Збройних сил, але процес тривалий час гальмувався через мовчання Берліна. дев'ятнадцятого січня у Бундестазі не підтримали голосування за поставку танків «Леопард» в Україну, тому питання передали в комітет у закордонних справах. За словами глави Міноборони Німеччини Бориса Пісторіуса, що поставка Україні «Леопард два» не повинна бути прив'язана до передачі США танків М один «Абрамс». У свою чергу заступник представника Пентагону Сабріна Сінгх пояснила, чому США не передають Україні танки М один «Абрамс». За її словами, на сьогодні надання цього озброєння не має сенсу. Водночас Польща планує передати танки, навіть якщо не буде дозволу від Німеччини, але спікер Бундестагу заявив, що вони не заперечують проти поставок, подейкують, що на останній нараді Дуда навіть зірвався на крик через рішення Німеччини. В той же час міністр оборони Польщі Маріуш Блащак заявив, що Варшава продовжує підтримувати Україну. Зокрема, Польща планує навчити танкову бригаду Збройних сил України у рамках нового пакета підтримки. У рамках нового пакета підтримки для України я представив нашу польську підтримку, яка полягає в тому, що до кінця березня ми зможемо як озброїти, так і навчити українських солдатів, написав він у Twitter. За словами Блащак, замість переданих Україні танків Т сімдесят два та бойових машин піхоти, армія Польщі отримає корейські танки К два та гаубиці К дев'ять. Крім того, полякам передадуть танки «Абрамс» та реактивну артилерію «Хаймерс». Як раніше повідомляв УНІАН, Варшава забронювала Україні цілу роту німецьких танків, але без дозволу Німеччини передати їх Україні не може. Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький розраховує на поставку Україні не менше ста бойових танків. Пізніше Моравецький заявив, що Варшава може відправити свої танки незалежно від того, отримає вона дозвіл від Німеччини чи ні. У четвер, дев'ятнадцятого січня, дев'ять країн пообіцяли надавати Україні безпрецедентну оборонну підтримку для її успіху у відбитті російської агресії та вигнання російських військ з окупованих територій. Про це йдеться у спільній заяві міністрів оборони Естонії, Великої Британії, Польщі, Латвії, Литви і представників Данії, Чехії, Нідерландів і Словаччини, яка отримала назву «Талінські зобов'язання». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.